Наталка з люттю зірвала рюкзак із плечей і з силою жбурнула його на підлогу. Вона ледве стримувала сльози, що наверталися на очі. Усе це вже нестерпно. Скільки ж років вона змушена миритися з цією людиною? Скільки ще триватиме її мовчазний протест, перш ніж мама нарешті зрозуміє очевидне? Віктор не той, ким він прикидається, він чужий, він не їхній. Я не хочу, щоб він приходив на мій випускний, голос Наталки затремтів від гніву. Він мені не батько і ніколи ним не буде. Чому ти не можеш цього зрозуміти? Людмила зітхнула, повільно опустившись на край дивана. Вона подивилася на доньку довгим поглядом, в якому змішувалися втома, смуток і розгубленість. Наталочко, люба, ну не можна так. Її голос звучав тихо, але наполегливо. Віктор робить для тебе все, що може. Він ставиться до тебе, як до рідної. Саме завдяки йому ти можеш піти на випускний у чудовій сукні. Саме він подбав про те, щоб в нас було все необхідне. Чому ти не можеш прийняти це? Наталка стиснула кулаки. Її погляд метнувся до матері. В очах палало обурення. Я ненавиджу його, різко відповіла вона. Він не заслуговує на тебе, він просто користується твоєю добротою, а ти цього не помічаєш. Для нього ти служниця, яка готує, прибирає, доглядає за ним, а він навіть пальцем не ворухне, щоб зробити щось для тебе. Чому ти не хочеш цього бачити? 5 років, мамо, 5 років він нас просто використовує, а ти живеш у якихось ілюзіях. Людмила лише похитала головою. Її плечі трохи опустилися, ніби під вагою невидимого тягаря. Ми опинилися в жахливому становищі після смерті твого батька, вона говорила майже пошепки. І лише Віктор допоміг нам вижити. Він не відвернувся, він підтримав нас, він дав нам дах над головою. Він навіть пропонував дати тобі своє прізвище, але ти відмовилася. Я не змушувала тебе, не наполягала, але ти не можеш заперечувати, що він любить нас. Так, можливо, по-своєму, але любить. Наталка не витримала. Вона з усієї сили відштовхнула рюкзак ногою вбік, розвернулася і відвернулася від матері. Її груди важко підіймалися від швидкого дихання. Вона не хотіла цього чути. Вона не могла більше слухати ці виправдання. Невже мама справді не розуміє, що відбувається? Невже їй настільки важко поглянути правді в очі? У кімнаті запалала напружена тиша. Обидві не знали, що сказати. Мати ще кілька секунд стояла на місці, немов чекаючи, що донька щось додасть. Але Наталка мовчала. Тоді Людмила важко зітхнула і, не промовивши більше жодного слова, повільно вийшла з кімнати, залишивши її наодинці зі своїми думками.
Наталя з силою впала на ліжко, зарившись обличчям в подушку. Вона стискала її в руках, бажаючи заглушити свій крик обурення. Її тіло напружилося від злості, але вона знала, що не може виплеснути всі свої емоції вголос. Це лише засмутить маму ще більше. Декілька хвилин по тому вона перевернулася на спину і втупилася в стелю. Ні, вона ніколи не полюбить цю людину, і хай мама навіть не намагається її переконати. Вітчим не зробив їй нічого поганого, не піднімав голосу, не вдавався до насильства, але дівчина відчувала щось недобре. Він намагався здаватися хорошим, турботливим чоловіком, який любить свою дружину та її дочку. Але Наталка мала особливе чуття, дар, який вона успадкувала від свого рідного батька. Саме завдяки його інтуїції вони з мамою вижили. Він передчував небезпеку і не дозволив їм їхати з ним того трагічного дня. Тож, коли сталася та страшна аварія, він загинув, а вони залишилися живі. І тепер це ж чуття підказувало їй, що вітчим не такий простий, як здається. В його очах було щось тривожне, щось фальшиве. Він надто правильно поводився, надто правильно і гладко говорив, ніби намагався приховати свою справжню сутність. Але доказів у Наталі не було. Мама цього не бачила, бо сліпо вірила в доброту та турботу Віктора. І скільки б Наталка не намагалася пояснити, її просто не чули. Вона важко зітхнула. Скільки ж можна сперечатися? Вона втомилася. Втомилася сваритися, доводити очевидне, засмучувати маму. Наталка знала, що кожна їхня розмова на цю тему закінчується сльозами. Вона не хотіла бачити маму заплаканою та розгубленою. Якщо єдиний вихід – це змиритися, то нехай буде так. Випускний – це всього лише один вечір. Вона потерпить. А потім, коли їй виповниться 18, вона стане повнолітньою, і тоді вже ніхто не змусить її терпіти цю людину в своєму житті. Дівчина повільно піднялася з ліжка і вийшла на кухню. Людмила стояла біля раковини, задумливо споліскуючи посуд. Дочка мовчки підійшла, обійняла маму за плечі та прошепотіла. «Добре, нехай приходить. Я не хочу, щоб ти більше плакала, але не проси мене більше йти йому на поступки. Я не зміню своєї думки». Людмила здригнулася від несподіванки, а потім міцно обійняла доньку, притискаючи її до себе. «Все буде добре, ти ще побачиш», – прошепотіла вона, ніби намагаючись переконати не тільки Наталку, а й саму себе. Минуло півроку, і життя стрімко змінювалося. Наталя успішно закінчила школу, отримавши атестат з відзнакою. Вона блискуче склала вступні іспити і вступила до престижного університету.
Мама не могла натішитися, а вітчим удавано радів, задоволено потираючи руки. Але Наталка не могла не помітити того дивного блиску в його очах, холодного, насторожуючого. Щось в ньому викликало в неї тривогу, але вона більше не ділилася своїми підозрами з матір'ю. Сенсу не було, мама слухати не хотіла. Перший семестр промайнув швидко. Навчання давалося Наталці легко, хоча вона розуміла, що могла б отримувати ще кращі результати, якби більше старалася. Але в її житті з'явилося багато нового – нові друзі, перші самостійні рішення, а головне – кохання. Вона зустріла хлопця, від якого втрачала голову. Її серце билося частіше, коли вона бачила його, і весь світ зникав, залишаючи лише їх двох. Їхні стосунки тільки починали розвиватися, і вона насолоджувалася кожною миттю, проведеною разом. Одного дня він запропонував їй провести разом цілий день, але для цього потрібно було пропустити заняття. Наталка не надто переймалася, вона завжди могла надолужити пропущене. Єдине, що її хвилювало, вдома не повинні були про це дізнатися. Вітчим чомусь почав занадто часто цікавитися її навчанням, хоча раніше такого не було. Його пильна увага її непокоїла, але вона старалася не звертати на це уваги. Вранці всі прокинулися приблизно одночасно. Мама збиралася на роботу, Наталка до університету, а вітчим, хоч і мав вихідний, теж кудись збирався, погодившись дорогою підвезти Людмилу. Наталка вийшла з дому першою. Вона вирішила трохи прогулятися сквером, щоб дати їм час поїхати, а потім повернутися і переодягтися. Дівчина ретельно готувалася до цього дня, адже побачення обіцяло бути особливим. Вона хотіла виглядати приголомшливо. З мрійливим виразом обличчя Наталка ходила алеями, постійно поглядаючи на годинник. Коли нарешті минула година, вона поспішила додому. У квартирі панувала тиша. Дівчина швидко пройшла до своєї кімнати і почала вибирати вбрання. Її вибір упав на елегантну сукню, яка чудово підкреслювала її фігуру. Вона крутилася перед дзеркалом, милуючись собою, уявляючи, як хлопець дивитиметься на неї захопленими очима. «Сьогодні буде неймовірний день», – всміхнулася вона своєму відображенню. Їй залишалося лише нанести останній штрих – ідеальний макіяж. Вона згадала про мамину червону помаду, яка якраз ідеально пасувала б до її образу. Наталка попрямувала в спальню матері, не підозрюючи, що цей день стане поворотним у її житті. Дівчина метушливо перебирала вміст маминої косметички, намагаючись знайти свою улюблену помаду. Вона була впевнена, що мама залишила її саме тут.
Минуло кілька хвилин, а потрібної речі так і не знайшлося. Наталка трохи розсердилася на себе за неуважність, але раптом її пошуки перервалися. У тиші квартири чітко пролунав звук ключа в замку. Серце дівчини гучно вдарилося в грудну клітку, а все тіло напружилося від несподіванки. Вона миттєво застигла, ніби перетворившись на статую, бо зрозуміла, якщо її хтось помітить вдома, на неї чекають великі неприємності. Наталка крадькома глянула в дзеркало, намагаючись не видати жодного звуку. Її обличчя відображало страх і розгубленість. Дівчина розуміла, що треба діяти швидко, поки її не побачили. Аж тут вона почула знайомий, але зовсім небажаний голос. Це був її вітчим Віктор. Від обурення її охопило тремтіння. Вона не очікувала його повернення в цю годину, адже він зазвичай приходив пізніше. Що ж робити? Сховатися? Але куди? Наталка швидко зорієнтувалася. Єдиним варіантом було сховатися в шафі з маминим одягом. Вона тихо, майже нечутно прочинила дверцята і, затамувавши подих, заскочила всередину. Дверцята зачинилися, і в темряві шафи дівчина притиснула долоні до грудей, намагаючись уповільнити шалене серцебиття. Вона сподівалася, що Віктор просто зайде і незабаром піде, але події пішли зовсім не за її планом. До кімнати долинув ще один голос, жіночий. Наталка на секунду подумала, що це її мати, але щось було не так. Вона завмерла, намагаючись почути більше, а потім почула легкий сміх, дзвінкий, чужий. Це була не її мати. Дівчина насупилася. Її серце стиснулося від неприємного передчуття. Що тут відбувається? Через декілька секунд двері до кімнати відчинилися. Наталка, навіть не дихаючи, почула, як до кімнати заходять двоє. Вона крізь щілину у дверцятах шафи змогла розгледіти Віктора та незнайому високу жінку. Вони вели себе занадто вільно, ніби були у себе вдома. Від побаченого дівчина затамувала подих. Її щоки спалахнули від обурення. Вітчим зраджував її матері. Злість накотилася на неї хвилею. Як він сміє приводити сюди коханку? Як може так зневажати її матір, яка завжди ставила його на перше місце? Наталка відчула, як їй захотілося вибігти з шафи, накричати на нього, сказати все, що думає. Але раптом у її голові майнула думка. Це шанс. Вона повинна мати докази. Зусиллям волі вона придушила свої емоції, витягнула телефон з кишені сукні і одразу перевела його в беззвучний режим. Потім вона ввімкнула камеру і якнайобережніше прочинила дверцята шафи, щоб почати знімати. Видимість була чудова. Обличчя вітчима та його супутниці добре потрапляли в кадр.
Вона записала відео, а потім зробила кілька чітких фотографій. Їй було боляче, бридко, але вона знала, що має зібрати достатньо доказів. Тепер її мати дізнається правду. Минула година. Наталка терпляче чекала, поки зрадник нарешті піде. Віктор із жінкою ще трохи побули в квартирі, а потім, не поспішаючи, зібралися і пішли. Коли двері зачинилися, дівчина залишилася сама у задушливій тиші. Вона різко відчинила дверцята шафи і швидко вийшла, відчуваючи, як в ній вирує гнів та розчарування. Наталка знала, що має зробити. Вона швидко схопила свої речі, вибігла з квартири та поспішила геть. Вона навіть не пішла на заплановане побачення, хоча хлопець їй подобався. Натомість вона подзвонила йому та тихим голосом сказала, що погано себе почуває. Їй був потрібен час, щоб обміркувати ситуацію. Зараз вона здатна зламати життя матері, показавши їй справжнє обличчя вітчима, але зламає вона їй життя чи врятує. Через півгодини вона зателефонувала мамі. «Мамо, ти можеш відпроситися раніше з роботи?» Людмила злякалася. «Наталочко, що сталося? З тобою все гаразд? Тебе хтось образив?» Наталка поспішила заспокоїти матір. «Ні-ні, мамо, все добре, але мені потрібно поговорити з тобою. Давай зустрінемося в кафе біля твоєї роботи». Через годину вона з мамою сиділа за столиком. Дівчина не могла почати розмову. Людмила з подивом дивилася на доньку, чекаючи від неї якихось слів. Нарешті Наталка зібралася з силами. Вона взяла маму за руку, міцно стиснувши її. «Мамо, вибач мені за те, що я зараз зроблю, але я не можу обманювати тебе. Повір, ти заслуговуєш на краще, і в тебе буде чудове життя, якщо ти зараз обереш правильний шлях. Я завжди буду поруч із тобою. Зрозумій, що ми з тобою ніколи не пропадемо, але тільки якщо ти будеш вірити в це, а не чіплятися за минуле. Я прошу тебе, зараз вислухай мене і повір, що я хочу, щоб ми були щасливі». І Наталка розповіла все мамі, як вона прогуляла заняття, як прийшла додому і як відчим привів ту жінку. Вона показала всі фотографії та відеозапис, які змогла зробити. Мама мовчки слухала все, що розповідала донька. На її обличчі не здригнувся жоден м'яз. Вона холоднокровно подивилася всі фотографії та відео, в неї навіть руки не тремтіли. Вони сиділи за столиком. Повисло тяжке мовчання. Наталка дивилася на маму, а та роздивлялася свої руки. Не було ні сліз, ні емоцій, ні слів. Просто зловісна тиша.
Хвилин за 10 мама підняла очі і важко зітхнула. Вона взяла свою сумочку і встала. Ходімо додому, у нас багато справ. Нам потрібно збирати речі. Все потрібно робити швидко, не втрачаючи ні хвилини. Тобі в понеділок на заняття, а за вихідні потрібно знайти нам квартиру і переїхати. Не уявляю, як ми все зможемо самі зробити, але в нас немає вибору. Ходімо, моя люба. Дівчина здивовано дивилася на матір. Вона посміхнулася, бо тепер була впевнена, в них почнеться нове життя. Минув рік, і Наталка знову сиділа в тому самому кафе біля роботи матері. В неї був чудовий настрій, вона чекала на маму. А ось і вона поспішає, швидко крокуючи тротуаром. Поруч із нею йшов чоловік, який міцно тримав маму за руку. Він щось сказав, і мама розсміялася, а потім зупинилася, обійняла його і поцілувала. Наталка посміхнулася, згадавши події останнього року. Вона добре пам'ятала, як того дня вітчим із мамою посварилися, як вони збирали речі, як швидко переїхали на першу ліпшу орендовану квартиру. Господарем тієї квартири виявився викладач Наталки в університеті. Сергій Анатолійович був маминого віку. Він проявив справжню доброту, не взявши з них плати за оренду, бо щиро хотів їм допомогти. А через деякий час між Людмилою та Сергієм спалахнули почуття. Звісно, мама не одразу змогла довіритися Сергію, зате тепер ця парочка нерозлучна. І Наталка щаслива, що все так склалося, тому що Сергій Анатолійович чудовий чоловік, і він робить маму щасливою, та й дівчина щаслива, що в них тепер справжня сім'я. Ну що, будемо святкувати? Чи ти так і будеш мріяти? Людмила схопила доньку ззаду за плечі і обійняла. Наталка стрепенулася і вирвалася зі спогадів. Вона поцілувала маму в щоку і усміхнулася Сергію. Так, ваше одруження святкуватимемо до ранку, відповіла дівчина, радіючи їхньому щастю. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.